Один із засновників благодійного фонду «Свобода України» Дмитро Топчій у волонтерство прийшов ще у 2014 році. Його першим проектом стало забезпечення їжею українських військових, які у лютому 2014-го опинилися в облозі у штабі військово-морських сил в Севастополі.
Я зміг знайти дуже багато українців в Севастополі, котрі приєдналися до цього проекту, і вони переносили ці продукти десь там під парканами, якісь підкопи робили і заносили ці продукти в штаб в Севастополі. Це був перший проект.
З самого початку волонтерські зусилля Дмитра були зосереджені саме на військових. Топчій народився в родині артилериста. Каже, з дитинства бачив, як суспільство та держава після 1991-го нівелювали цю професію.
Я знав відношення до української армії до 2014 року, так само і до мого батька, відношення було дуже погане. Того я був дуже здивований тим, коли українські військові захищали прапор України, коли на них йшов штурм російського спецназу, і вони встали і захищали прапор без зброї в руках. Для мене був це такий переломний момент, коли я зрозумів, що дійсно існує військова честь, присяга і розуміння, що таке батьківщина.
З тих пір Дмитро почав допомагати українським захисникам. Починав з тактичної медицини – аптечки, медичні рюкзаки, кровоспинні засоби. Швидко до цього додалися ще й бронежилети, каски, одежа та інші тактичні засоби.
Розуміння того, що чого війську не вистачає, було завжди. Того я в цьому жив, я бачив, там, що батько одівав, в чому ходив і про що взагалі не знали на той момент. Ніхто не знав, що можна якісь взуття для туристичне взуття використовувати війську, як це робиться, в принципі, у всьому світі.
Згодом Дмитро почав працювати з головним управлінням розвідки. Тоді якраз формувалися сили спеціальних операцій, і волонтери почали забезпечувати їх необхідними засобами. Тоді ж він почув, що хлопцям потрібні дрони.
І на той момент дрони, але це було більш крила, тобто дронами так сильно не користувалися, як зараз. Тобто це були крила, такі БПЛА досить дорогі, тобто ми вже їх тоді на той момент купляли.
З того часу волонтери поставили на передову майже 1200 дронів різних типів загальною вартістю майже 3,2 мільйона доларів. Від стандартних до дорогих з тепловізійними камерами або дронів, які використовуються для розвідки та коригування артилерії. Топчій каже, до повномасштабної війни команда почала готуватися ще у січні 2022-го.
На момент січня, 1-2 січня вже були перемовини із підрозділами Головного управління розвідки, з підрозділами ССО і певними підрозділами сухопутних військ. І ми вже говорили про те, що треба починати активніше готуватися до цього, що це буде.
25 лютого 2022-го, розуміючи потреби та обсяги майбутньої допомоги, Дмитро з однодумцями, з якими він працював разом з 2014-го, вирішили заснувати благодійний фонд «Свобода України».
Люди почали активно дзвонити, всі наші колишні донори, і великі донори, великі корпорації, казати, що ми готові, у нас є гроші, ми виділяємо кошти, але потрібна організація.
«Свобода України» – одна з небагатьох українських організацій в США, яка відкрито збирає кошти для допомоги саме Збройним силам України. Це прописано у її статуті. Єдине обмеження – летальна зброя.
Мене дуже це дивує, тому що ці методи є. В Америці є багато організацій, які допомагають Ізраїлю, ізраїльській армії. Це вони ніяк взагалі не ховають цю інформацію.
«Свобода України» має два осередки. Один у місті Остін, штат Техас. Там зосереджені гуманітарні проекти. Це приблизно 20% діяльності організації. Другий – Нью-Йорк та околиці, де над військовим напрямком працює Дмитро. Допомагає йому в цьому Іван Сікорський. Він відповідає за збір коштів, комунікацію з громадою та відправкою допомоги. Більшість дронів та інших засобів волонтери перевозять літаками у валізах.
Відсилаємо допомогу гуманітарну. Почали з бронежилетів і шоломів. Ну і потім, як всі, турнікети, уніформа і все, що треба. Які є запити, всі скупляємо тут, шукаємо якнайдешевше, щоб якось зменшити кошт. І купляємо по офіційним якихось там в ділерах офіційних, щоб зменшити кошти, і висилаємо потрошки.
Зібрала більше
Від початку повномасштабного вторгнення фонд зібрав більше 6 мільйонів доларів. Волонтери намагаються бути винахідливими. Топчій одним з перших почав співпрацювати з українськими зірками шоу-бізнесу, які за останній рік часто приїжджають з гастролями до США. Під час концертів вони проводять аукціони. Наприклад, під час північноамериканського туру Святослава Вакарчука Топчію вдалося зібрати 250 тисяч доларів.
Найбільше зібраних коштів під час туру українських любих гуртів, котрі взагалі турять десь по світові. Ніхто не збирав більше, ніж оця сума.
На ці кошти «Свобода України» закупила 100 дронів. Дмитро жаліється, після активізації відносин між Росією та Китаєм та, зокрема, візиту Сі Цзіньпіня до Москви, волонтери відчули на ринку брак дронів.
У дистриб'юторів немає тої кількості, котра була раніше. І вони, насправді, дистриб'ютори вже бояться продавати в таких кількостях, тому що вони кажуть, у нас будуть питання від постачальника Китаю, типу, куди це все йде. Ось, того шукаємо, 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 шукаємо. Це стало важче робити, так, 100%.
Дмитро додає, пожертви від благодійників, на жаль, надходять нерегулярно. Зазвичай жертвують більше після трагедії або великих обстрілів.
Це все, що я намагаюся завжди людям донести. Під час війни не може бути такого, що ми сьогодні допомагаємо, завтра не допомагаємо, якщо ти можеш це робити. Да? Тобто люди самі собі в голові якось видумовують цю історію, що ну, там сьогодні там не вбили 100 людей, там українських солдатів, ну то в принципі можна сьогодні і пропустити. Ні, в того людей сьогодні не вбили, того що була зроблена якась робота вчора.
Після завершення війни Дмитро з однодумцями планує продовжувати займатися волонтерською діяльністю, але вже для відбудови і не лише інфраструктури, а й для побудови сильних інституцій та нового менталітету нації. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.